Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сьоме серпня. Проживаю я на півдні Вінниччини і хочу попросити допомоги, щоб мені підсказали, що це за сорт персика. Даний сорт виписував я у Мар'янівське, Мар'янівський сад чи Мар'янівські сади під назвою П Ф двадцять чотири два нуль сім. Минулий рік було перше плодоношення. Раніше я знімав відео, мені там казали, що це перше плодоношення, може тому раніше він і <clears throat> дозрів, заплодоносив. Другий рік і знов те ж саме. двадцять чотири два нуль сім має дозрівати на початку серпня, в кінці, вірніше, серпня, початок вересня, як який регіон. Не попадає під ці дані. П Ф двадцять чотири С кінець серпня, початок вересня. Також не, не попадає. П Ф п'ять Б початок середина серпня. Ну, форма не така. Так само і П Ф дев'ятнадцять два нуль сім не така форма. Можливо, це П Ф, е, як він правильно називається, Lucky тринадцять. Зараз я зірву декілька плодів. І це такі плоди. Немаленькі. Ну, а, бляха-муха. Це деревце, це другий рік цьому деревцьові. От було привите. І це на, на другий рік вже стільки плодів дало. А от оригінал цього П Ф двадцять чотири два нуль сім, який я виписав. <clears throat> Такі листки, все як в П Ф, цих Флемінг Фьюрі всі здорові, такі вони фіолетові, гарні стають. Дерево це приболівше, тому я поперещеплював, щоб воно не пропало. Така форма.
О, тут навіть тріснула кісточка. Що це за... Може, хто підскаже. Зараз я розріжу його. Може, по вигляду персика в розрізі буде більш зрозуміло. Ще раз хочу показати форму даного плоду персика. Отакий носик, але не рівний. Це на всіх плодах. Таку форму має. На одній половинці, наче дзьобик такий. Не, не на двох, на одній де розділено. Форму має видовжену, а не округлу. Отаке забарвлення. Буду вдячний, хто підскаже, що це за сорт персика. Вростає в гілку, важко відірвати визрівший. От видно тут від гілки. Наперед дякую. Так, спробую зважити. Так, це плодик з дерева оригінальне, який я виписував. Там плоди менші. Він підщепа точно там не алича, я не пам'ятаю вже що. А така вага плодів, які я нащепив на аличі. Майже двісті сорок грам. двісті сорок грам. Ну, це перше плодоношення. Вони повинні бути ще більші. Так. Такі на дуже легка опушонність. При розрізанні похрустує. Кісточка відділяється, видно. І це е, сьогодні сьоме число, і це тільки перші плоди, які почали дозрівати. То можна додати ще, що днів п'ять сім, а то й десять треба, щоб визріли всі остальні. Це перші, перші плоди на дереві. Дуже упруга, щільна м'якуш. На аромат дуже персиковий і на смак. Так, чи відділяється шкірочка? Шкірочка, мабуть, відділяється. Це перші плоди. Соку дуже багато, із м'якоті дуже важко вичавити.
На смак кисло-солодкий. Може хтось може підсказати. Зараз я, що це за сорт. Зараз розріжу цей, що на аличі, що більш, може, стигліший. Тут же м'якоть так не дуже сильно похрустує. Отакий вигляд. Видно, що жовто-оранжевого кольору. Забарвлення м'якоті, такі прожилки наші йдуть до кісточки. Ну, це той самий сорт упруга. Дуже упруга м'якоть. Соку багато виділити не можна. Визрівшого плоду шкірочка відстає. Шкірочка трішки має кислинку, дуже мало. Дуже смачний сам смак. Похру... Коли їсиш, він похрустує. Дуже соковитий, кисло-солодкий. Ще раз буду просити, щоб підсказали, що це за даний сорт персика. Це точно не П Ф двадцять чотири два нуль сім. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. А я буду ждати коментарів. Може, хтось із персиководів підскаже мені, що це за даний сорт персика.